Привіт! Сьогодні розповідаємо про Йоганна Генріха Песталоцці, педагога і щирого приятеля дітей. Він народився 12 січня 1746 року в Цюриху, але справжньою його домівкою стали школи і притулки для бідних дітей. Песталоцці вірив, дитину неможливо навчити страхом або примусом, лише турботою, працею і довірою. У маєтку Нейгоф він відкрив установу для бідних, де поєднував навчання з корисною працею. Ділив із вихованцями останній шматок хліба, але через борги заклад закрили. Згодом у місті Станц Песталоцці створив притулок для сиріт і бездомних дітей. Хоч він проіснував лише півроку, але саме цей досвід сучасники назвали початком нової європейської школи. У 1800 році заснував інститут підготовки вчителів у Бургдорфі, а згодом переніс його до Івердона. Заклад став зразком нової педагогіки. Песталоцці – засновник народної школи. Навчав рідною мовою, розвивав мислення через наочність і ставив у центр живу дитину, а не механічне заучування. У фондах Педагогічного музею України зберігаються книги, що розповідають про Песталоцці і його педагогіку. Серед них українське видання «Приятель дітей». Воно надруковане в Харкові у 1923 році, а також вибрані педагогічні твори початку ХХ століття, зокрема німецькою мовою, і численні статті, що відображають його педагогічну діяльність. Його життя було складним, сповненим втрат і розчарувань. Та спадщина Песталоцці доводить, справжня освіта починається з любові до дитини. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше унікальних педагогічних історій.